Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас неділя, я працюю, приїхала на вокзал, зустрічаю свою клієнтку. Вона прийде з іншого міста, жодного разу не була у Харкові, але хоче купити тут собі квартиру. Квартиру ми шукатимемо двокімнатну до 25 тисяч доларів, плюс-мінус по ціні, район Олексіївка, Павлово Поле, Павлівка, тому не перемикайтеся, со мною буде цікаво, ви, як завжди, побачите все першими. Так, перший об'єкт, який ми будемо дивитися, це двокімнатна квартира за адресою вулиця Клочківська, 197. Двокімнатна квартира на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Ціна 28 500 доларів. Звичайний житловий стан. Не перемикайтеся, дивимося разом. Друзі, ми приїхали. Ось такий будинок, цегляний, і поруч дитячий майданчик. Від зупинки трамваю йти приблизно 3 хвилини.
Це у нас варіант номер 1. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Будинок цегляний, квартира в звичайному житловому стані. Дві окремі кімнати, кухня, санвузол. Ось така кухня, вона невеличка, але така світла. Тут 6 метрів. За вікнами у нас вже осінь, санвузол. Так, і кімната номер 2. Теж ось така компактна. Площа квартири 44 метри, а ціна квартири 28 500 доларів. Знаходиться вона район Павлівка.
Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Зараз подивилися ми цей перший варіант. Так, і що кажуть люди? А люди кажуть таке, що треба дивитися не тільки квартиру, а й оточення. Тому нам не сподобалося її під'їзд, не сподобалося. Нічого нам там не сподобалося, тому ми їдемо далі, а ви не перемикайтеся. Друзі, бачите, який у нас красивий Харків. Це ми по путі. Така краса. Так, друзі, це ми приїхали варіант номер 2. Тут також двокімнатна квартира.
Ця квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку. Дві окремі кімнати. Так, вікна пластикові. Друга кімната, площа квартири 46 метрів. Кухня ось така світла. Санвузол.
І окремо ванна. Хоча квартира без ремонту, але перший час можна жити. Мені дуже тут подобаються кімнати, вони простори, світле. Так, є можливість для зберігання речей. Так, і це у нас ось такий чудовий вид з вікна. Дуже красивий. До метро Олексіївська 20 хвилин пішки. Дуже затишний район. Так, і це також кімната, вона з балконом. Ціна квартири 24 тисячі доларів.
І так, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: квартира сама не дуже сподобалася, але сподобалось місце розташування, не сподобалось планування, тому як це п'ятиповерхівка, хрущовка, і нам би хотілося щось краще. Тому не перемикайтеся, ми їдемо далі. Так, друзі, це варіант номер 3. Ми прийшли. Гляньте, як близько АТБ. Можна в халаті приходити в магазин. Там метро Олексіївська, а ось там метро Перемоги.
Квартира дуже вдалого планування. Санвузол, ванна, кухня. Площа квартири 48 метрів. Це у нас санвузол. Ось така кухня. Кухня тут 8 метрів. І у квартирі є ось така велика прибудова. Тут можна зробити лаунж-зону або огірки посадити. Так. Так, дві окремі кімнати. Це кімната номер 1. Зараз вмикну світло. Так, ось така вона простора. Звичайний житловий стан. На підлозі паркет. І кімната номер 2. Тут ще є така ніша. Кімната номер 2, вона також з балконом. Тут балкон невеличкий.
Ціна квартири 28 тисяч доларів.
Друзі, і знову рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке. Дуже нам сподобалося планування, кухня така простора, кімнати гарні. Площа цієї квартири теж дуже гарна, 48 метрів. Але нам не сподобалося то, що треба багато чого ще робити. Ось ця прибудова, з неї теж треба щось робити, тому ми йдемо на четвертий варіант. Не перемикайтеся. Так, друзі, варіант номер 4 знаходиться біля метро 23 серпня, а йти 3 хвилини. Ось такий будинок, затишний двір.
Ця квартира розташована на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку. Від метро ми йшли 3 хвилини. Дві окремі кімнати, площа квартири 44 метри. Тут також звичайний житловий стан. Ціна 27 500 доларів. Четвертий поверх. Ну, як на мене, так звичайний житловий стан. Так. Санвузол, труби нові, кухня 6 метрів.
Друзі, знову рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Я вже вдома, як ви бачите. Так, що кажуть люди? А люди кажуть таке: нам дуже сподобалася ця квартира, вона світла, від метро 3 хвилини, локація, вогонь. Ну, але ми їдемо далі, у нас є іще один варіант, не перемикайтеся. Так, друзі, ну і останній варіант. Це квартира знаходиться біля метро, Ботанічний сад. Ось в цьому будинку будемо дивитися, вона на другому поверсі.
Ця квартира розташована на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Так, також дві кімнати. Це кімната номер 1. За вікнами у нас дерева. Від метро Ботанічний сад йти 5 хвилин. Це кімната номер 2, вона з балконом, площа квартири 41 метр. Санвузол. Там невеличка ванна, тут газова колонка, лічильник на газ. І ось така кухня 5,5 метрів. У квартирі треба робити ремонт.
І ціна цієї квартири 26 тисяч доларів. Це такий коридор. Це у нас на сьогодні останній варіант для перегляду. Ще раз покажу вам кімнату з балконом. Ось така кімната. Квартира дуже світла і дуже гарно у неї місце розташування.
Друзі, ну і знову рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Я думаю, що ви вже здогадалися, що цей варіант нам не сподобався. Нам сподобався варіант номер 4, це наш фаворит, і варіант номер 3. Ось тепер ми не знаємо, що вибрати. Або 3, або 4, і то, і то нам подобається. Тому допомагайте в коментарях, що би вибрали ви. Пишіть. Всім пока-пока.